Тут ще вам покажу, дивіться. Це грохот зсередини. Підбарабання, дивіться, яке. Зараз на нуль п'ять включу. О. Заводське його рідні підбарабання. Забите трохи соломою, але це все взагалі не проблема. Бачите? Це все в ковалі можемо достати, помивати, повичищати без проблем. Так, наклонку пустили вниз. Зараз бочі. Отважиш мені? Бо барабана побачите, але як він тихо працює, це просто, ну, дуже приємно, дуже прям приємно. Потужний, вже жаточку сюди, п'ять рядків і полетів кукурудзяну. Такі то справи, коротше. To niech leży, niech leży. To co jest takie?
Właśnie nie wiem, to jest co.
А, чекай. Оба. Бочі, дивіться, друзі. Йомо, що навіть бочі не треба міняти, представляєте? Ну реально, подивіться. сімдесят-вісімдесят відсотків бочів. А, блядь. Тяжко, бляха, на коліна давить. Отак от це все діло виглядає. Позабивалось просто, бачите, солома. Але так все рівне, під барабання, все. Гляньте, які бочі. Ось, з торця, бачите, лучше їх видно. Отак от. Оригінальніші його бочі стоять. Опа. Коротше, що, запускаємо його. Запускаємо. Пиздец.